Добрий день, мої старанні та самі успішні учні! Запрошую вас на урок. Для уроку нам знадобиться основний зошит, а також кольорові олівці та ручка. Давайте ми відкриємо сторіночку п'ятдесят дев'яту та прочитаємо тему нашого сьогоднішнього уроку. Наполегливість і старанність – запорука успіху. Діти, наша кнопочка теж так вважає. Вона дуже любить ходити в школу і дуже любить бути наполегливою та старанною. І сьогодні вона склала віршик про школу. Давайте ми прочитаємо цей вірш. Ми крокуємо завзято перший раз у перший клас. Перша вчителька зі святом привітала радо нас. Скільки діток ясночолих, стільки друзів маю я. Рідна школо, рідна школо, ти для нас нова сім'я. Діти, як ви вважаєте, чому дівчинка називає школу рідною? Давайте ми розфарбуємо личка поряд із відповідями. Прочитайте їх та зафарбуйте той варіант, який вам підходить найбільше. У вправі два є дуже багато смайлів, біля яких написані різні слова. Діти, я зараз вам скажу одне слово, а ви подумайте, що ви згадуєте одразу після того, коли чуєте це слово. Прочитайте біля смайлів різні слова та зафарбуйте ті, які збігаються з вашими думками. Слово «школа». Що ви думаєте, коли ви чуєте це слово? Чи подобається вам ходити до школи? Добре, а давайте ми пригадаємо, які правила успішних учнів. А також ми пригадаємо правила вихованих учнів. Розкажіть своєму сусіду по парті правило вихованого учня, а він у відповідь розкаже вам правило успішного учня. Наша розумниця також полюбляє школу. І зараз ми обведемо варіант з улюбленим прислів'ям нашої розумниці. Пропоную вам зараз трішечки відпочити та порухатися на фізкульт-хвилинці.
А я вкотре вам нагадую про те, що успішні учні обов'язково мають гарну пам'ять, адже вони все добре запам'ятовують на уроках і працюють наполегливо. Тож сьогодні ми трішечки потренуємо нашу пам'ять. Давайте разом виконаємо завдання від запам'ятайлика. Увага на екран! А тепер до нас в гості прийшов читайлик. Давайте ми прочитаємо інформацію в рамочці. Щоб бути успішним, успішною, необхідно читати уважно та швидко, розуміючи і запам'ятовуючи текст. Поміркуйте, будь ласка, чи згодні ви із цим висловом? Чи потрібно дійсно читати швидко і уважно? Так, діти молодці, ми про це з вами дуже добре знаємо. Давайте і спробуємо прочитати швидко та уважно. Налаштовуйте свої фотоапарати та уважно дивіться на екран.
А тепер знайдіть вислів, який ви щойно прочитали на екрані у вашому зошиті. Хто знайшов, скоріше беріть маркер та обведіть цей вислів. А потім прочитайте його ще раз. Для того, щоб підготуватися до читання, нам потрібно виконувати деякі вправи. Скажіть мені, будь ласка, які ж саме вправи? Так, діти, вірно, це вправа повітряні кульки, а також сорока та черепаха. Після цих вправ ми будемо читати на швидкість. Тож сьогодні кожен із вас повинен сам підготувати себе до читання якнайкраще. Адже потім за одну хвилину вам потрібно буде прочитати якомога більше слів. Тож зараз починаємо готуватися. Спускаємо на повітряних кульках мавпу, а потім нашого Вінні-Пуха. Після цього виконайте вправу сорока та черепаха. Пропоную перед читанням трішечки відпочити і виконати вправи для покращення зору. Увага на екран! Ну що ж, думаю, кожен із вас готовий до читання на швидкість. Тож відкривайте сторіночку шістдесят два. Давайте прочитаємо, як називається наш сьогоднішній текст. Принцеса на горошині. Діти, це казка. І ми будемо її з вами зараз читати. Почніть, будь ласка, читати спочатку за одну хвилину. Покладіть крапочку, де ви зупинились. Після того дочитайте казку до завершення.
І на підсумку нашого уроку кожен із вас побуде трішечки чарівником. В зошиті для творчих завдань у вас є ребуси. Спробуйте їх розгадати. Думаю, у вас все вийшло. Тож піднімайтеся та ставайте в коло. Разом з вами ми заспіваємо пісню, яка називається «Школа». До побачення!
Школа, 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 ти чекала нас. І мовчать дзвіночок ціле літо. Школа, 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 ми йдемо у клас, щоби друзів там своїх зустріти. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. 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 Школа, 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 золоті вогні і кохання першого тривога. Школа, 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 з літа й до весни. Кличуть знову нас до знань дороги. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. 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 Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо, мов одна родина, наші вчителі, добрими очима Нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. Виростаємо. Виростаємо.